Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати дуже смачний хліб без грама борошна. Це сочевичний хліб. Дуже рекомендую приготувати, ви будете здивовані його смаком. Отож, саме довге в цьому процесі – це те, що нам треба замочити сочевицю на ніч або ж на три-чотири годинки. Тепер дивіться, через чотири години, як у нас виглядає ця маса, вона дуже збільшилась в об'ємі. І ми зливаємо всю воду і будемо додавати наступні інгредієнти. У мене це яйця, сухий часник, сіль та розпушувач. Сюди ж я додаю сметану та рослинну олію. Ви можете замість рослинної олії додати розтоплене вершкове масло. Тепер всю масу гарно перебиваємо погружним блендером. І будемо перекладати у форму для випічки. У мене такої прямокутної форми, застелена пергаментом. І гарно розрівнюємо по всій поверхні. Зверху я посипаю кунжутом та насінням льна. Випікати буду п'ятдесят хвилин при ста сімдесяти градусах. Дістаємо хлібчик і після того, як він охолонув, можна його нарізати. Подивіться, який він гарнесенький, і я б ніколи не сказала, що він зроблений без борошна, лише з сочевиці. Це дуже смачно, дуже корисно, всім рекомендую.